Добрий день. Продовжуємо розбирати BAS бухгалтерія редакцію два один. Сьогодні будемо розмовляти про введення залишків видатків майбутнього періоду. Відкриваємо головне, помічник введення залишків, знаходимо наш рахунок. Це тридцять дев'ятий, ну, не видатки, витрати. Відкриваємо його. У нас є окремий розділ обліку, ось, витрати майбутніх періодів. Що це саме за такі витрати? Це коли у нас є витрати, але одразу усі провести в цьому періоді ми не можемо, бо вони ще не наступили. <laughs> Коли я ще вчився на бухгалтера, це у нас була, коли люди підписувалися на газети, журнали, хто пам'ятає, це газета «Все про бухгалтерський облік», була така, мабуть, ще є зараз. Ось. Зараз вже це не дуже актуально, але суть не дуже змінилося. Коли ми купуємо, наприклад, якесь обслуговування, навіть інформаційно-технологічне супроводження, це все теж витрати майбутніх періодів. Коли у нас ми купуємо доступ до якоїсь програми тимчасово, ну, наприклад, на кілька місяців, так, як там електронний документооборот та тому подібне. Ось. Ну, почнемо. Створюємо новий документ, додаємо новий рядок. Одразу у нас тридцять дев'ятий рахунок. Якщо ви використовуєте якийсь інший субрахунок, то обирайте його. Не забувайте, якщо ви створюєте, створюєте новий субрахунок, обов'язково, щоб був вид субконто, ось цей, ось так. І оці усі позначки теж, щоб були. Це обов'язково, бо інакше не буде працювати, як, ну, як воно має працювати. Потім далі. Нам потрібно вказати найменування. Для цього відкриваємо. Ну, ви відкриваєте ваші відомості, я відкриваю свої. У мене це якраз інформаційно-технологічна підтримка з BAS бухгалтерії. Ось. Тут є період і все. Що нам потрібно? Я її так і назву.
Ось. Далі, сума на дату балансу. Тобто тут ми будемо вказувати ту суму, яка у нас буде у, ну, на яку, яку ми будемо використовувати для введення залишків. Так, дивимося. Так, ось. Це ось ця сума. А, так як, так як у мене сплат, тут підприємство сплачує податок на прибуток, то веде, підприємство веде податковий облік. Тому і суму П О, тобто податкового обліку, має, маємо теж заповнити. Так. Це у нас для бухгалтерського, це для податкового обліку. Метод розподілення. Тут ми обираємо, як ми будемо розподіляти цю суму. Тобто по кількості днів у місяці, тобто воно буде дивитися, скільки за весь період. У мене це ось там з грудня двадцять четвертого, так, по листопад двадцять п'ятого. І воно розрахувало всі дні, а потім прорахувало кожний місяць, бо один місяць там тридцять днів, інший тридцять один, є навіть двадцять вісім або двадцять дев'ять, в залежності від року. Ось, і є таке розподілення. Або рівними частинами за кожен місяць. У мене це саме це і виходить, що це рівними частинами. Дата закінчення списання. Ну, як у назві сказано, це ось так. А, так, рахунок витрат. Тобто, на який саме рахунок буде списуватися е, суми з тридцять дев'ятого року. тридцять дев'ятого рахунку. Так, рахунок витрат. Це у нас буде дев'яносто другий в даному випадку. І заповнюємо аналітику. Це у нас адміністрація. І обираємо статтю. Це у нас адміністративні витрати. Це не так.
Я оберу ось цю, цю статтю, ви можете обрати свою, створити її, якщо, якщо вам потрібно. Головне, дивіться, якщо ви будете створювати нову статтю витрат і ви використовуєте восьмий клас, обов'язково вкажіть рахунок восьмого класу, щоб він знав, через який рахунок восьмого класу він має провести додаткові, ну, додаткову кореспонденцію. І якщо це постійна витрата, теж вказати ось тут позначку. Обираємо. В дев'яносто другому це лише два субпункти. Податкове призначення у мене оподатковується П Д В. Якщо у вас направлення, на яке списуються ось ці витрати, оподатковується П Д В, обов'язково обирайте ось тут оподатковується П Д В. Якщо ви не платник П Д В, то тоді завжди обирайте ось, не податковується будь-яка госпдіяльність. Призначення податкове до воно не потрібно, бо воно було актуально давно. Зараз воно вже не використовується. Так, проводимо і дивимося. Проводка. І дивіться, яке діло. Так, він у нас ось відобразив суму у дебеті, як мені потрібно. Ось. Але що я хочу вам показати? Бачите, він е, створив, самостійно створив у довіднику витрати майбутніх періодів е, елемент або картку, якщо бажаєте так. І в, тут, одразу туди занесу ці, заніс ці дані. Давайте заходимо у довідники, і тут у нас витрати майбутніх періодів. Ось воно, у доходах та витратах. Бачите, він сам створив і прикріпив ось це. Можемо відкрити та подивитися. Так, це не потрібно було заповнювати. Тобто в майбутньому, коли ми будемо вже створювати первинні документи, так, ми будемо самостійно створювати ось цьому довіднику ось такі картки. Тобто тут ми вказуємо дату початку, дату закінчення, рахунок витрат, аналітика витрат, метод розподілення, тому я ось тут трошки відкоригую, бо в мене воно почалося з грудня двадцять четвертого року.
Якщо у вас саме так, тобто, наприклад, у січні завершується, це останній місяць, то можете зайти і відкоригувати. На проводки це ніяк не буде, ну, в проводках введення залишків це ніяк не буде враховуватися. Воно буде враховуватися лише коли ми будемо закривати місяць, і там будуть створюватися усі проводки з закриття тридцять дев'ятого рахунку. Ось. Якщо потрібно, можна внести текстовий коментар. Ось, для більш детальної інформації. Якщо вам потрібно, ви можете також створити групу і помістити туди, туди ось цей елемент. Цей рахунок не є валютним, тому в мен-, у, у нас немає валютних субрахунків. Ось так. Закриваємо. Е, поки що все. Підписуйтесь на канал. Гарного дня!